Вправа 37. У книжці пронумеровано сторінки з першої по 172. Скільки цифр було написано під час нумерування сторінок? Щоб зрозуміти, скільки цифр було написано, треба окремо обчислити цю кількість для одноцифрових чисел, коли нумерували сторінки, потім для двоцифрових, ну а потім для трьохцифрових, тому що у нас там будуть різні міркування. Давайте ми їх запишемо тоді. Перша дія. Так, ми розглядаємо від сторінки від першої до дев'ятої. Що тут можна, як міркувати? Ну, щоб записати одну цифру, нам треба не дві, щоб кожну сторінку, а лише одну цифру. Тобто 1 помножити. Можна було це не писати, але потім подивитись, чому ми так пишемо. Так, тепер, а скільки ж є таких сторінок? Ну, це можна і на пальцях порахувати, звичайно, але які міркування? Якщо ми хочемо дізнатися кількість сторінок після одиниці до 9, то ми 9 віднімаємо одиницю. Тобто в нас буде 8 сторінок, ми нумеруємо після 9. Але треба не забути і саму цифру 1. Тобто, ще раз, ми пишемо тоді 9 мінус 1 і плюс саму сторінку. Чому я так пишу? Можна б, звичайно, було просто порахувати на пальцях, але ви побачите, що ці формули вони будуть подібні для різної кількості цифр. Ще раз, наприклад, якщо б у нас було від першої до четвертої сторінки, то ми б тоді 4 мінус 1 – це 3, але ми тоді і першу сторінку нумерували, і другу, і третю, і четверту. Тобто, ще раз, треба від останнього відняти перше і додати одиницю. Так, ну, 9 мінус 1 плюс 1 – це, звичайно, що буде 9, на одиницю це буде просто цифра, число 9. Тобто 9 цифр використали, коли нумерували ці сторінки. 9 цифр. Є. Ну, другий випадок. Другий випадок ми будемо розглядати всі двоцифрові числа. Тобто від 10 найменше двоцифрове до 99. Ну що ж, для запису одного двоцифрового числа нам треба дві цифри. Тепер у дужках нам треба записати їхню загальну кількість. Якщо ми будемо міркувати аналогічно, всі сторінки після 10 до 99, щоб їх дізнатися, нам треба 99 мінус 10. Але ми тоді не будемо рахувати цифру 10 першу, чи сторінку 10 першу. Тобто нам ще треба додати одиничку. Це дорівнює. Тепер дивимося. 99 плюс одиничка це буде 100, 100 мінус 10 це буде 10. 100 мінус 10, вибачте, це буде 90, 90 на 2 це буде 180.
Отже, 180 у дужках пишемо цифр. Тобто 180 цифр буде використано для того, щоб записати всі сторінки, у яких дві цифри. Далі третє. Ну, у нас залишилися тоді сторінки від сотої, перше трицифрове число, до 172-ї. Так і пишемо. До 172-ї. Ну, для запису уже трицифрового числа нам треба три цифри помножити, а тепер треба записати їхню кількість. Аналогічно, щоб знайти всі сторінки від 101 до 172 нам треба 172 відняти 100, але треба не забути, що ми соту сторінку будемо ще нумерувати, плюс 1. Так, і це дорівнює. Так, 172 мінус 100 це буде 72, 72 плюс 1 це 73. Тобто ми пишемо, що це 3, що множиться на 73. І це дорівнює. Ну, давайте я стовпчик перемножу. 3 помножити на 73. 3 помножити на 73. 3 на 3 це 9. 3 на 7 це 21. Тобто буде 219. 219 у дужках пишемо цифр. Тобто стільки цифр нам треба, щоб пронумерувати всі сторінки від сотої до 172. Ну, якщо нам відомо всі кількості цифр, тепер їх треба додати, щоб знайти загальну кількість. Тобто четверта дія. Нам треба додати 9 цифр, додати. Далі 180 і додати 219. Це дорівнює. Ну, давайте будемо додавати їх. Так, 9, потім 180 і 219. Додаємо. Так. Ну що ж, давайте їх додаємо. 9 плюс 9 це буде 18. 8 пишемо. Одиничку до наступного розряду переносимо. Тепер 8 плюс 1 це 9, плюс ця одиничка це буде 10. Пишемо 0, одиничку до наступного розряду переносимо. 2 і 1 це 3, плюс одиничка це 4. Виходить 408. Отже, пишемо, це дорівнює 408. Ну і в дужках записуємо цифри. Давайте запишемо зараз відповідь. Я запишу тут. Отже, відповідь. Отже, скільки нам треба всього цифр? Отже, пишемо, що всього було використано 408 цифр. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.